Ввідний вузол. Що ми тут передбачили? У нас дуже на вході погана вода, вона зі сміттям. Як ми бачимо, воно прилипає на сітку а, промивного фільтра. Приблизь, щоб воно було видно. Е, З чого ми розпочинаємо? У нас ввідний кран, лічильник, кран від е, протікань Ajax, кран для сервісного взяття аналізу проб води, манометр, показник вхідного тиску води, промивний фільтр з редуктором тиску. Е, Далі у нас буде колба е, з картриджем поліпропиленовим, манометр, котрий показує е, після колби вже, байпас на майбутню водопідготовку і манометр на показання тиску після пом'якшування, після комплексної очистки води. Компенсатор гідроудару. Пішла все на квартиру. Гаряча вода. Розпочинаємо кран е, вхідний, лічильник, кран від е, протікань Ajax, промивний фільтр фар, редуктор тиску фар, компенсатор гідроударів. Е, З промивних фільтрів все обв'язано нержавійкою через сифон з розривом потоку. Дуже надійна історія. <laughs> Сука, блядь. В цьому районі дуже погана вода, і, на жаль, колба буде дуже часто забиватися, тому лише спасе систему, лише комплексна водопідготовка, котра буде в майбутньому встановлюватися тут. От, тому передбачайте одразу фільтрацію ще на чорновому ремонті, щоб в майбутньому у вас все було гуд.